Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це моя сім'я. Малята, про що ви послухали віршик? Так, це віршик про сім'ю. Мама й тато, їхні дітки, сини та дочки. Бабусі і дідусі – це члени сім'ї. Всі вони разом – це сім'я. В сім'ї можуть жити люди різного віку, від маленької дитини до літньої людини. Це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають і піклуються один про одного. Про сім'ю наш народ склав багато прислів'їв та приказок. Нашому роду нема переводу. Нащо клад, коли в сім'ї лад? Вся родина разом, так і душа на місці. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. В сім'ї і каша густіша. А зараз, малята, пропоную вам відгадати загадки. Хто миліший всіх на світі? Кого дуже люблять діти? На питання відповім вам прямо. Наймиліша наша мама. Хто усіх не захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюся. Здогадались? Це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлива, невеличка, моя люба – це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Це голубонька рідненька, добра, мила, дорогенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся.
Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всьому я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Діти, у кожного з вас є мама, найдорожча, найближча, найкраща. Вона радує вас своєю ласкою, ніжністю, турботою, душевним теплом. Тож давайте подаруємо їй лагідні слова. Пропоную вам завершити розпочате речення. Моя мама у мене найкраща, найрідніша, найдорожча, найкрасивіша. Мама мене навчила ходити, говорити, одягатися, самостійно їсти, бути чемним, розповідати казки. Я свою маму люблю, поважаю, жалію, скучаю за нею. Мені подобається з мамою розмовляти, гуляти, малювати, відпочивати, ходити до магазину. Діти, про що ми сьогодні з вами вели бесіду? Вірно, про сім'ю. Як добре, що у нас з вами є сім'я. Ви найщасливіші діти на світі, тому що у ваших сім'ях весело та дружно живуть, поважають один одного. Любіть свою родину. До побачення, до нових зустрічей!